І притчі, звісно, наш великий такий розділ притчі Соломона, Давидового сина Ізраїльського царя, для пізнання мудрості, повчання осягнення, висловлюють розум для засвоєння, правил розсудливості, справедливості та правосуддя, щоб простих людей навчити кмітливості, юнаків знань і розсудливості. Мудрий хай примножує своє знання, а розумний нехай здобуває досвід, як осягнути значення притчі загадкових слів, висловлювань мудрих, їхніх загадок. Початок мудрості – страх Господній, лише нерозумний нехтує мудрості та повчанням. Перестрога від нечестивих порад, бачите, написано. Прислухайся, сину мій, до повчань твого батька і не відкидай порад своєї матері, адже вони, повчання, є чудовим вінком для твоєї голови і золотою оздобою для твоєї душі. Шиї. Сину мій, якщо нечестиві будуть тебе зваблювати, то не погоджуйся. Коли вони скажуть: іди з нами у засідку для пролиття крові без причини, підстережимо невинного, живих проковнемо, а як Шеол цілковито, як тих, що сходять у могилу. Здобудемо багато коштовностей, наповнимо здобиччю наші оселі. Тож зв'яжи з нами свою долю, і в нас усіх буде спільний гаманець. Сину мій, не вставай на їхню дорогу, утримай свої стопи від їхніх стежок, адже їхні ноги біжать до зла, поспішаючи на пролиття крові. Даремно роздягувати сітку в очах у птахів, але вони чатують на власну кров. Підстерігають свою душу. Такі дороги всіх, хто силою здобуває чуже добро, вони згубить тих, котрі ним заволодівають. Заклик мудрості. Мудрість голосно волає на вулицях, вона підносить свій голос на майданчики, на гомінливих роздоріжжях, вона підносить голос при брамах міста, виголошує свою промову, доки ви не віграси будете любуватися неуцтвом, доки вам глумавцями буде подобатися блюзнірство, а ви нерозумні, доки будете ненавидіти знання. Зверніть увагу на моє застереження. Тоді я зіллю на вас свій дух, поділюсь з вами своїми словами, адже я закликала, а ви не хотіли слухати, Простягали руки, а ви не звертали уваги, ви не нехтували всім моїм порадам, не сприйняли моїм застереженням. Тепер я сміятимуся над вашими нещастями, радітиму, коли вас огорне жах, коли на вас звалиться страх, наче буря і горе пронесеться над вами, як вихор, коли вас спіткає журба та скрута. Тоді будуть кликати мене, але я не слухатиму старанно, шукатиму мене, але мене не знайдуть. Тому що зненавиділи знання і не обрали Господнього страху, не слухали моєї поради і знехтували всіма моїми застереженнями, тому мусять скуштувати плодів власного обрання і носитимуть наслідками своїх задумів. Впертість навігласів погубить їх, безпечність науків приведе їх до загибелі, а хто мене прослухає, житиме безпечно і знайде спокій, не маючи страху перед злом. Як бачите, це ми ще будемо це розмовляти на цьому випуску. І так, виключаємо зараз так одразу. І що ви з цього побачили? А що ви побачили, як думаєте? Звісно, ви побачили, що не треба нічому такого робити і слухати мудрість. Всім до побачення. Це висновки, які я думаю. Пишіть в коментарях, якщо ви можете і хочете, які у вас є ідеї про це. Ще в мене мало часу зараз. Всім bye-bye.